Протягом 2014 року прокуратура індустріального району розпочала 5 кримінальних проваджень у сфері земельних відносин. 2 щодо самовільного зайняття земельних ділянок на території району та 3 щодо злочинів у службовій діяльності посадових осіб підприємства. Загальна шкода, завдана інтересам держави, понад 2 мільйони гривень.
Подання прокурора району були розглянуті та задоволені на сесії Дніпропетровської міської ради. До земель комунальної власності міста Дніпропетровська повернуто земель загальною площею 3 гектари, нормативно-грошовою оцінка яких складає 34 мільйони гривень.
Наразі незаконне користування зазначеними земельними ділянками припинено та проводиться перевірка розрахунку. Та у подальшому очікується стягнення збитків. У разі укладання договорів оренди земельних ділянок між Дніпропетровською міською радою та підприємствами надходження до бюджету міста сплати за землю збільшується у 3 рази.